Слава Україні! Героям слава! Вітаємо вас на вашому каналі Лісова Освіта.
Друзі, вас вітає YouTube канал Лісова Освіта. Мене звати Богдан Нагорняк. Радий, що ви переглядаєте наші відео. Тут ви познайомитеся з україномовним контентом у сфері лісової галузі, геодезії, а також освітня галузь, такі предмети, як біометрія, геоінформаційні системи та багато-багато інших. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, поширювати відео, і разом ми на інформаційному фронті переможемо нашого ворога. До зустрічей, все буде Україна!